Хто є молдавськими Медведчуками?
По суті, є господарем проросійського дискурсу в Молдові. Проросійські, от це, як правило, етнічні українці, в першу чергу українці, не росіяни.
Яка ганьба?
Румунія не дозволить, щоб Україна була членом ЄС, а Молдова ні. Ми з Молдовою маємо йти разом. Для нас важливо, щоб і Молдова не виривалася вперед, але так само для нас важливо, щоб Молдова не відставала.
Наприкінці вересня у Молдові пройдуть парламентські вибори, і ці вибори дуже небезпечні для України. Чому? Тому що Росія зробить все можливе, щоб ці вибори стали початком реваншу і розвороту Молдови від Європи. Наскільки ймовірний такий сценарій? Що може протиставити Санду, її друзі, союзники? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, а це канал «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. І нагадаю, перед тим, як ми почали розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, і обов'язково діліться цим відео з друзями, звичайно, якщо воно вам сподобається. І лайкайте його. А тепер поїхали.
Не можу не пожартувати, ти в футболці Молдова, тобто ти розбираєшся в темі.
<laughs> Да, причому це е, одна з футболок молдовської збірної. Це не тому, що я так сильно люблю спорт, а от Молдову дійсно люблю.
Ну і, звичайно, якщо вас цікавить, яке молдавське вино любить Сергій, задавайте питання, а він відповість.
Е, Не всі вина, які я дійсно поважаю, буду видавати. Це, це великий секрет, але зараз ми все-таки про політику.
Ех, ну давай. Е, тоді ключове питання. Чому так сталося, що європейському вибору Молдови загрожує розворот, і чому молдовани стали раптом проросійськими?
По-перше, я от наголошу, вони не стали проросійськими. В Молдові, ну, якщо дуже нарисно, можна суспільство Молдови поділити на три нерівні, але близькі частини. Одна частина – це суто прозахідні, багато, ну, реально більшість із них навіть вважають себе румунами. Це, це окрема історія, самоідентифікація.
І вони живуть в столиці.
Ні, ти не правий. Вони живуть не лише у столиці, дуже велика частина південніше столиці – це суто прозахідне, а також на, на захід від столиці. Тобто воно розпорошене. Друга частина – це проросійські, от це, як правило, або етнічні українці, в першу чергу українці, не росіяни.
Яка ганьба?
Ну, да, так склалося історично. Але українці, які дивляться Росію двадцять чотири, Перший канал і так далі, тобто Homo советикус, а також етнічні росіяни і частково етнічні молдовани, які ну, просто живуть в, в радянському світі досі.
І гагаузи.
І третє, і гагаузи, так. Ну, скажімо так, і, і болгари, всі меншини туди потрапляють. Тобто не тільки українці, не тільки росіяни, гагаузи, болгари, по суті, от всі. Звичайно, всюди є винятки, але за великим рахунком це так. І третє, третє поле, третя група – це, ну, можна назвати болото в політтехнологічному сенсі, але це ті люди, які, ну, просто хочуть жити. Їм це байдуже, ця політика, їм треба, щоб їм було добре. А от вони коливаються, вони туди, сюди, вони можуть голосувати на одних виборах за Росію, на інших за Євросоюз, і, і, і у них взагалі не виникає якогось когнітивного дисонансу. Тобто Молдова завжди була дуже складною саме через, через свій етнічний і, і не тільки етнічний, історичний бекграунд. А чому зараз це розвертається? Тому що нинішня влада Молдови зробила неймовірну кількість помилок. Ну, факт. Особливо, якщо ми говоримо не про президентку, у якої рейтинг все-таки суттєво вищий, а про партію. Партія влади – це... Це складний такий конгломерат, це, це, це люди, значна частина з яких випадково прийшли у політику, нічого не нагадує, не?
Угу.
Як в Україні з партією влади. І, і от зараз багато людей, в принципі, готові голосувати просто проти влади. І от у них виникає питання проти влади, це, про, це за кого? І от ці от за кого дуже часто виявляються проросійськими партіями. Тобто для нас це зсув Молдови в проросійську сторону, а для багатьох виборців це просто протест.
Але ключова проблема, наскільки я розумію, полягає в тому, що Санду, по суті, приватизувала Євросоюз. Тобто вся європейський оцей сегмент політиці – це Санду і лише Санду. Всі інші партії, вони або проросійські, або, як вони кажуть, промолдовські.
Є значна частина партій, які теж прозахідні, але Санду і влада їх вбили, подавили. Тобто в Молдові є уніоністські партії, які взагалі відкрито виступають за об'єднання з Румунією навіть, тобто за втрату суверенітету, що ну, часом, ну, може складно зрозуміти, але це особливість Молдови. Є партії, які реформістські, суто проєвропейські, нормальні, тобто, ну, окей, нормальні, не, не мені вирішувати, хто нормальний, хто ні, але в нашому сенсі. Але у них дуже низький рейтинг. По-перше, дійсно, Санду пов'язала от своє ім'я і євроінтеграцію. От Санду ЄС. Ну, для виборця це поруч. Це б'є також по рейтингу або авторитету Євросоюзу, тому що якщо Санду не так добре керувало, то значить, може, і Євросоюз це погано, ну, для, для частини виборців. І найголовніше, Люди із дрібних проєвропейських партій, вони навіть скаржаться про те, що у них є проблеми, навіть коли є гроші, то купити рекламні площини. Або, припустимо, знайти спонсора, який буде розуміти, що якщо він інвестує у партію, яка відбирає, відкусує голоси у влади, то може йому там щось буде погано. Тобто, от, по суті, є проблема із тим, що альтернативи проєвропейської майже немає, хоча може з'явитися.
Але давай я уточню, щоб не було помилкового розуміння. Все ж таки, одна справа, що партія влади наробила помилок, і дійсно виборець хоче їх покарати, а інша, що Росія активно використовує це і вкладує, ну, грубі гроші в те, щоб скинути Санду.
Саме так, і от не дарма ми поставили собі на фон червону підсвітку. Ми це робимо тоді, коли хочемо підкреслити, що є небезпека. У Молдові є серйозна небезпека того, що Росія інформаційно переграє владу. Да, дійсно, це, це є. І Росія грає дуже грубо, і при цьому не шкодує грошей. От реально, зараз у Кремля так само, як вони не шкодували грошей на президентську кампанію, і Санду на соплях змогла виграти, реально вона програвала. Так само і зараз є висока ймовірність того, що проросійські, а також, що важливо, партії, які просто, ну, партії болота, які, в принципі, готові, ну, дружити там або отримувати гроші від Росії. Вони не є проросійськими чисто, але вони не, точно не є проєвропейськими. От оці партії разом цілком можуть взяти більшість.
Давай перед тим, як говорити про суто молдовські справи, давай поговоримо про більш важливе, а які ризики від цього для України?
Неймовірні, насправді, дійсно неймовірні ризики. Перш за все, якщо ми говоримо про європейську інтеграцію України, то, ну, достатньо просто подивитися на карту. Поруч із Україною, яка хоче бути в Євросоюзі, і от уявімо, ну, сподіваємося, що дійде до того, щоб е, досягти вступу, не може лишатися проросійського анклаву між Україною і Румунією. Тобто е, нас будуть прив'язувати до Молдови, навіть якщо Молдова буде е, падати вниз. Це перший момент. І другий момент. Є кілька країн європейських, які намагаються підтримувати Молдову дуже сильно. Є країни, які підтримують саме Україну дуже сильно через історичні причини. Та ж Литва, припустимо, взагалі Балтійські країни, але Литва передусім. Це наші зараз головні адвокати у Є С. За всіх нюансів Польща – це проукраїнська в сенсі євроінтеграції держава. Так само є у Молдови Румунія. Це, ну, Румунія не дозволить. От я не можу собі уявити, як може, що може статися, щоб Румунія дозволила, щоб Україна була членом Є С, а Молдова ні. І Молдова лишилася на, на бозна коли. Тобто Румунія буде голосувати проти, і це буде, ну, новою Угорщиною. А, а, але крім того, Навіть гранди, великі держави Євросоюзу, як то Франція, Італія, вони дуже сильно мають до Молдови якісь позитивні почуття. Наприклад, Франція взагалі чомусь вважає, мені складно це пояснити, бо це супереч логіці, але це є. Франція вважає Молдову франкофонною державою, тобто державою, де, ну, як мова походить з французької. Це різні мови, абсолютно, вони мало схожі, хоча, ну, як, звичайно, більше, ніж українська, ніж <laughs> і, і французька, ну, а, але поза тим, це, це просто є. Тому для нас мати в парі з нами Молдову – це мати додаткові бали у діалозі з європейськими державами про те, щоб нас теж брали в ЄС. І саме тому зараз і президент Зеленський постійно у діалозі з ключовими європейськими лідерами каже і наголошує, ми з Молдовою маємо йти разом. Для нас важливо, щоб і Молдова не виривалася вперед, але так само для нас важливо, щоб Молдова не відставала. Тому що якщо євроінтеграція Молдови зупиниться, це надзвичайно вдарить по Україні. Але це один блок. Другий блок. Знову ж таки, от подивимось на карту і розуміємо, логістика. Через Молдову до нас надходить величезна кількість, припустимо, пального, яке виробляється у Євросоюзі, яке треба ввести в Україну. Зараз, як ми знаємо, під час повномасштабної війни у нас ну, відкрито промислового виробництва пального немає. Є, не, скажімо так, приховане, але це не ті обсяги. Все, весь бензин, який заправляємо ми в цивільні автомобілі, ми все отримуємо імпортом, значна частина з Молдови. Просто там інші логістичні шляхи. Ну і, зрештою, Придністров'я. Якщо Молдова стає проросійською, то Придністров'я отримує додаткову підпитку, можливо, навіть якимось чином вони зможуть, ну, є ідеї, як, припустимо, там, кораблями через морський порт Молдови, у Молдові ж є морський порт Джурджулешти, може будуть завозити навіть чи озброєння, чи армію на ротацію. Тобто ми можемо опинитися в ситуації, що проросійська Молдова на захід від нас стає другою, ну, нехай не Росією, нехай не Білорусією, але принаймні Грузією, державою, яка несе для нас небезпеку.
Ну що ж, давай тоді поговоримо про молдовські особливості. Давай все ж таки пояснимо, хто є молдавськими Медведчуками.
Ем, ну, Медведчук – це як особа, якщо брати, Як координатор від Путіна проросійських сил, у Молдові є дуже чіткий аналог. Це не Ігор Додон, проросійський колишній президент, а це Ілан Шор, біглий олігарх, який зараз сидить, так само як Медведчук, до речі, сидить у Москві, і який координує досі, на відміну від Медведчука, який, я так розумію, зараз не надто взагалі має якийсь важливий вплив. А от Ілан Шор, по суті, є господарем проросійського дискурсу в Молдові. Через нього проходять всі гроші. Гроші, до речі, з воєнного бюджету Росії, на, на хвилиночку, які пускаються на гібридну агресію проти Молдови, на розкрутку проросійських сил. І у нього є ціла як пачка прошорівських партій,
Яких час від часу забороняють.
яких не допускають на жод... до жодних виборів. І на цих виборах їх також вже зняли з виборів. Тобто це такий феномен. Всі знають, що це умовно молдовський Медведчук, гроші йому продовжують іти, і він при цьому не може брати участь у виборах.
А що ж він тоді робить? Дає гроші комусь іншому, тому ж Додону?
От в тому то і річ, Росія, треба віддати належне, вона вміє працювати в гібридному полі.
Корупціонувати.
Ну, да, корупціонувати виборців. І те, що шорівців заборонять, було зрозуміло від початку, тому відразу був план Б і С. А план Б – це проросійський блок, який, власне, ну, як і очікувалося, що він створиться, ми на «Європейській правді» вже про нього розповідали, і зараз вже він оформився, і він пройшов реєстрацію у Центрвиборчкомі, але ще немає списку кандидатів. Це блок, який входить президент Додон і його соціалістична партія.
Екс-президент.
<laughs> Да, дякую, екс-президент <laughs> Додон і його е, соціалістична партія Молдови, комуністи Молдови, які додалися останніми, партія «Серце Молдови», це колишня башканка, керівниця Гагаузії Ірина Влах, і Василій Тарлєв, це екс-прем'єр дуже старих часів, який просто довіском туди, як людина, яка, ну, вважають, що він теж є людиною Шора. Подивимося, як пройде їхня реєстрація в Центрвиборчкомі, але те, що це буде головний проросійський, відкрито проросійський блок, тут, ну, немає в цьому сумніву. Додон постійно їздить в Кремль, в, просто, ну, як, як то кажуть, на, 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 на ковьор. Тобто це суто проросійська сила. Чи дійде влада до того, щоб зняти, я маю на увазі владу Молдови, до того, щоб зняти і цю, і цей проросійський блок з виборів, це було б дуже ризиковано, я сумніваюся.
Але, я розумію, на цей випадок є план С.
Є також план С, це, скажімо так, ні, він буде паралельно з Б. Є і ще кілька колон, Ми до кінця не розуміємо, що буде із партією Велика Молдова, Молдова Марія, яку створили під ще одну маріонетку Шора, Вікторію Фуртуне.
Це та, яка висловлювала претензії територіальні до України.
Саме так. Тобто це партія, яка навіть офіційно декларує в своїй програмі, що ну, вона хоче повернути, повернути, хоче відібрати частину української землі, південь Одеської області.
Дуже цікавий момент. Вони претендують не на повернення Придністров'я, яке є молдовським. Скільки я розумію, цього в програмі партії немає, але на Одеську область так.
Ну, я думаю, що вони хотіли би все, але ця партія теоретично має шанс пройти у парламент виключно на куплених голосах. І от оце основна небезпека. І тепер ще про додатковий план С чи Д, чи ще як його назвати. Це ті сили, які не є суто проросійськими, але які найімовірніше об'єднаються з проросійськими у е, наступному парламенті. Ну, по суті, це одна сила, якщо ми говоримо про тих, хто може пройти в парламент. Е, це блок «Альтернатива», який е, створений навколо мера Кишинева Іона Чебана. Він декларує, що він є проєвропейським, але щодо цього у багатьох молдовських фахівців є, м'яко кажучи, питання. І найголовніше, якщо ми говоримо про наступний парламент, то от ця альтернатива, вона піде до росіян. Ну, вона піде до Додона. Ну, це просто це майже гарантовано. Тому е, Росія має значні шанси перемогти, на жаль.
А що взагалі цьому може протиставити Майя Санду та її партія? Очевидно, вона теж може роздавати гроші, а крім того, може відкривати кримінальні справи проти окремих опозиційних політиків.
Ну, Майя Санду точно не, не може роздавати гроші. Роздавати гроші – це прерогатива росіян. У Санду навіть є певні проблеми з грошима для цього. Насправді, це, це дійсно серйозна проблема. Вести партію, робити її більш-менш чесно, це означає, що не мати достатнього фінансування. І от зараз я повернуся до того, як діє Кремль у Молдові. Основний інструмент Кремля – це бабло. Вони просто тупо купують голоси, окей, не тупо, розумно купують голоси, створюють е, такі мережі, е, низові мережі тих, хто є прибічниками про, проросійських, приховано проросійських партій. Е, все побудовано на тому, що Молдова – це бідна країна е, із розчарованим, зневіреним суспільством, яке взагалі в, в вусі не має цю політику і готове за чорта проголосувати, аби там просто заплатили. І ще на попередніх президентських виборах це працювало, і зараз це працює, ну, з новою силою. Я вже згадував про те, що з Росії виділяються значні кошти.
Це бюджетні кошти, які, власне, на гібридну агресію, вони йдуть через Промсвязьбанк, підсанкційний банк, який обслуговує Міністерство оборони. І зараз в Молдові йде спецоперація. От, от ці дні, от поки от ми пишемо відео, почалася велика спецоперація проти цієї роздачі грошей. І росіяни не втрачають часу. Вони, у них було заборонили попередній метод роздачі через application Промсвязьбанку. Вони створили які, якусь нову application для мобільних телефонів, який називається Таїто. Ви його навіть не зможете загрузити, його немає в App Store, він за лінком, от як секретний лінк, загружається, і створюється мережа, через які обіцяється людям, що вони будуть отримувати значні кошти. Там йдеться про десять, навіть тридцять тисяч лей. Лей – це десь дві з половиною гривні в місяць. І от людям це обіцяють, ну, за те, що вони будуть агітувати за проросійські партії. До виборів залишилося зовсім нічого, тобто, ну, в місяць от якраз от можна заплатити. І влада серйозно з цим бореться. Зараз вже почалися обшуки, причому масштабні, десятки обшуків по всій країні пройшли, пройшли за один день для того, щоб приглушити цю мережу роздачі грошей. І понад те, ця боротьба з роздачею російських грошей, вона триває значний час. І вже зараз почалися посадки. От днями, от зараз у серпні, керівниці уряду, як місцевого уряду Гагаузії, тобто це проросійський регіон у Молдові, автономний регіон, от керівниці Гагаузії Євгенії Гуцул, це людина, яка є маріонеткою Шора, яка поставлена, власне, їздила Путіна, яка це, це її найбільше як політичне досягнення, що вона ручкалася, обіймалася з Путіним.
Їздила до Путіна.
Їй присудили сім років тюрми, точніше там в колонії напівзакритого типу, за те, що вона брала участь у незаконному фінансуванні партії Шора у Молдові. Можна спитати, це взагалі демократія чи ні? І, і тут, от, до речі, ну, це питання виникає. І, ну, я маю на увазі не у мене. А у, ну, це і Росія розкручує, і це противники влади розкручують. І, ну, є в цьому логіка. Насправді, якщо ми говоримо про суто демократичні методи, то е, така боротьба з опозицією, вона, ну так, на межі. Але неможливо грати в шахи за правилами, коли з тобою грають Чапаєва. Росія грає в Чапаєва. І влада Молдови, вона змушена реально обмежувати демократичні певні е, свободи, ну, Я принаймні так вважаю. І що це є до певної міри втручанням в політичний процес. Бо якщо лишити його непідконтрольним, то із вливанням величезної кількості російських грошей Росія просто тупо виграє.
Ну що ж, і наостанок не можна запитати про іншу гучну сенсацію Молдови. Нещодавно у Греції було затримано колишнього володаря Молдови Влада Плахотнюка. Хто не знає, тут треба пояснити, що це людина, яка раніше до президентства Санду контролювала всю владу в Україні. Їй належало все – і партії, і парламент, він контролював президента Додона і так далі. І от цю людину затримали у Греції і зараз екстрадують до Молдови. Що це може змінити?
Ну, це може змінити, м'яко кажучи, все. Тому що ми до кінця не розуміємо, як так сталося. Плахотнюк жив собі у північному Кіпрі, невизнаній території, для того, щоб його ніхто не міг затримати. Літав до Росії, попри те, що в Росії проти нього порушені формально кримінальні справи, відомо про його поїздки туди. Тобто він має якийсь зв'язок зараз із росіянами, і цілком ймовірно, що він спеціально поїхав до Греції, до країни, де його гарантовано мали би затримати, щойно дізналися про те, хто він. Ну, от ця вся історія, вона досі оповита таємницею. Якщо він приїде і почне давати покази, у нього є компромат на практично всіх, навіть на людей із партії Санду, попри те, що Санду з ним боролася від, від початку своєї кар'єри. І от чи готовий, чи, чи це було сплановане, ми не маємо відповіді. Чи це скоординовано з росіянами і частиною їхнього плану, ми не маємо відповіді. І чи буде він співпрацювати зі слідством, теж не маємо відповіді. Тобто зараз ми перед невідомістю, тому всі наші міркування, вони можуть бути просто зруйновані, коли він опиниться в Молдові, якщо це станеться до виборів. Але водночас все-таки затримання Плахотнюка є шансом для Санду і перемогти. Тому що якщо їй вдасться провернути ситуацію таким чином, що його привезуть до Кишинева, тобто видадуть в Молдову до виборів, і він не встигне давати якісь такі покази, які ну, змінять ландшафт, то Санду і її партія зможуть говорити, що бачите, от ми боролися з корупцією, нарешті ми це зробили. Бо Плахотнюк – це унікальна політична істота, яку ненавидять у Молдові абсолютно усі. Ну, крім тих, хто від нього занадто сильно фінансово залежні.
Але вони теж його ненавидять.
Да, але вони теж, мабуть, його ненавидять. Тобто зараз ми можемо побачити абсолютний політичний землетрус, а ми у «Європейській правді» будемо за цим слідкувати і розповідати і про те, як діє Росія, і про те, що цікавого приносить Молдова нам, бо вона для нас, для України, дійсно важлива. Ну що ж, лишайтеся на каналі «Європейської правди». До побачення.
Бувайте.